Швидкий старт плати ініціації мінування "Соняшник". Перед початком роботи з ініціатором перевірте стан батареї. Для цього вийміть червоний запобіжник і зверніть увагу на світлодіодну індикацію. Жовтий сигнал світлодіоду на початку роботи означає, що заряд батареї низький та вона потребує заміни. Якщо ініціатор ввімкнувся відразу зеленим, значить усі системи працюють належно. Тепер можете повернути запобіжник на місце та можете розпочинати мінування. Встановіть міну та надійно приєднайте штекер детонатора до вибухівки. Витягніть механічний запобіжник, що призведе до подачі живлення та запуск таймера безпеки. Перші п'ять хвилин таймера безпеки ініціатор блимає зеленим світлодіодом, що вказує на час відступу після встановлення міни. Наступні п'ять хвилин ініціатор починає виявляти рухи поруч, про що сигналізує блиманням червоного світлодіоду. Якщо впродовж десяти хвилин таймера безпеки поруч будуть помічені рухи, таймер скидається на початок відліку. Якщо впродовж десяти хвилин таймера безпеки руху поблизу ініціатора помічено не буде, останні тридцять секунд до переходу у бойовий режим ініціатор прискорює блимання червоного світлодіоду, після чого усі світлодіоди вимикаються. Вимкнення усіх світлодіодів означає, що ініціатор знаходиться у бойовому режимі, тобто будь-який рух поруч призведе до детонації. Після переходу ініціатора у бойовий режим наближення до нього або спроби знешкодження вручну категорично заборонені. Затримка від моменту визначення цілі до вибуху за замовченням складає нуль секунд, тобто миттєва. Після переходу у бойовий режим соняшник автоматично самоліквідовується через сімнадцять або шістдесят дві доби, в залежності від типу вбудованої батареї, або раніше, якщо буде виявлений критично низький заряд батареї.